Часто, коли очищення оливи не дає жодного результату, її необхідно замінити, оскільки експлуатація такої оливи веде до поломки трансформатора. Ми пропонуємо нашим майбутнім клієнтам обладнання, яке розроблене для продовження терміну служби трансформаторів шляхом відновлення діелектричної міцності та хімічного складу електроізоляційних олив. У процесі відновлення оливи з неї видаляються продукти розпаду та кислотні складові, відбувається освітлення, збільшується її стійкість до окиснення та знижується здатність до розчинення газів. Унікальність установок СММ-Р полягає в їх здатності проводити регенерацію ізоляційних олив прямо в трансформаторі. При цьому трансформатор може перебувати як у включеному, так і у відключеному стані. Регенерація оливи на місці експлуатації трансформатора дає можливість розчинити осад з ізоляції обмоток і видалити його за допомогою сорбенту. Однією з особливостей установки регенерації є використання спеціального сорбенту – фулерова земля з можливістю багаторазового відновлення його властивостей. Це дає можливість проводити обробку оливи без вимушених пауз на заміну сорбенту протягом тривалого терміну. Причому навіть після тривалого терміну служби сорбенту, а це 1,5-2 роки роботи, сорбент не становить небезпеки для навколишнього середовища і може бути утилізований як будівельне сміття. Управління станцією СММ-12Р здійснюється через комп'ютер за допомогою спеціальної програми SCADA. Система SCADA забезпечує оператору доступ до всіх елементів установки. Оператор може керувати обладнанням, перемикатися на різні режими роботи, відстежувати покази датчиків, переглядати список подій. На прохання клієнтів було реалізовано можливість віддаленого управління процесом роботи СММ-12Р через мережу інтернет. Ми просто з'єднуємося з установкою та відстежуємо всі процеси, які на даний момент у ній відбуваються. Якщо є несправність, ми це обов'язково побачимо. Багато наших клієнтів купують обладнання для роботи в досить нестабільних кліматичних умовах, вибухонебезпечних приміщеннях і навіть на морі. Тому, за бажанням замовника, установки СММ-Р можуть виготовлятися в різних виконаннях. Найбільш затребуваним та найбільш раціональним є виконання у вигляді двовісного або тривісного трейлера, додатково обладнаного робочим місцем оператора.